Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Перерубав я дрова цією сокиркою. Дай, думаю, покажу, як варто рубати. Чому я так вирішив? Тому що був у мене випадок такий, що бачив я, як людина, ну, з якоїсь причини вона все ж таки не знала, як це робити. Відповідно, давно це вже було. Ще тоді в мене тільки мотоблок появився. Якось воно так залишилось. Ну, <laughs> коли вмію щось робити, думаю, що всі його вміють робити. Відповідно, але все ж таки, можливо, комусь це відео буде в нагоді. Відповідно, покажу. Ну, а там уже ж висновки зробити самостійно. Хтось прислухається, хтось порадить, можливо, щось мені. Можливо, ще якісь коригування будуть внесені. Тобто разом, я думаю, що ми прийдемо якогось до єдиного бачення, але все ж таки те, що я вам покажу, це було ще віками закладено. Так, рубали. Зараз, звичайно, дрова рубають тільки на шашличок, інколи там, можливо, хтось грубку. Ну, в основному колять. Рубать мало хто рубає, заготов. А раніше хмиз вирубували в посадках під лісок, звозили його додому, притягували сюди дерев'яні тракторні сани, перерубували його до весни, відповідно так утримували плюсову температуру в садибі. Ну, зараз трішечки все помінялося, але все ж таки залишається інструмент такий, як сокирка. Оцей з попереднього відео, може, пам'ятаєте, хто ні, так переглянете. Оце та сокирка, яку я зробив. Вона ще трішки не досохла, олива ще береться. Оце так вона розклинита. Форма, ну, зараз побачите, форма ось таким чином вона була зроблена, щоб я, ну, отак, але все ж таки вона аж сюди спліває. Ну, тут не варто тримати, тому що вона може вискочити. Так? Тобто ми тримаємо її ось отак, липне, липне. І рубаємо. І та сокирка, яка пройшла багатовікову <laughs> історію, як ви бачите, розбита, викривлена. До неї ще не дійшло, не став я її набивати, тому що вона зафіксувалася зараз в такому стані. І, в принципі, рубає. Не став я вирівнювати, як вона повинна бути, тому що тут уже топорище треба міняти. Ну, покуда ще подивлюся, Які позитивні, які негативні моменти в даному топорищі є. І тоді вже ж будемо розбиратися з цим, що робити. Так? Оце те, що я коли виготовляв, то я говорив, що коли спадає, коли наносиш удар, то сила повинна пройти якраз ось сюди. Тоді оцей обушок він заскочить. Ну, зараз він не заскочить, тому що він розклинитий, тут уже не я, <laughs> до мене били хто що хотів. Ну, я ж кажу, що він лежав неробочий дуже довго. Достав я його. Чому? Тому що свій загубив. Так? Оце форма більш-менш, але знову ж таки в попередньому відео я говорив, що ось тут радіус треба змінювати. Зараз ми побачимо, чи варто це робити, чи ні. Можливо, воно так і залишиться. Давайте я покажу, а там уже будемо разом приймати рішення. Да, до речі, ще такий нюанс. Відрізняти треба сокирки для коління дров, так, і для бажано в господарстві мати сокирку, яка безпосередньо предназначена для того, щоб колоти дрова. У неї отут повинно бути товсте лезо. Тобто, якщо ми ось так глянемо, і оце у нас більше йде, ну, усі сокирки, які в мене, вони для того, щоб тесати дрова. Тобто для, для рубання особливо такого призначення і не було. Чому? Тому що тесалися колоди, робилась пласть, тобто вони отут витовщення мають, так? І чим оця частинка гостріше, тобто вона в мене, ось тут видно, до двох сантиметрів колись заточувалась. Тобто можна і тесати, можна і рубати. Так? Оце, оце, це сто відсотків сокирка для того, щоб нею рубати дрова, тому що вона ось отут тонка. І в неї лезо йде безпосередньо, оці дві площини сходяться в одну ріжучу кромочку. Він у мене зараз не заточений <laughs> з відомих причин. У принципі, я його не точив по той причині, що мені треба попробувати, що з ним робити далі. Так? Цей гострий, але все ж таки теж він не точений, але ж рубає. Зараз ви в цьому все переконаєтесь. І ще вага сокирки. Не знаю, скільки тут вона, ну, якщо ви подивитеся, порівняєте дві, то це легше набагато, ніж ця. Відповідно, коли вона заходить в дерево, Оця набагато краще входить і під своєю вагою, звичайно ж, вона рубає краще. Стосовно пенечків, які краще брати. Ну, у мене, знову ж таки, ось оцей пенечок, йому вже, ну, не знаю, більше двадцяти, можливо, років тридцять. Он такий самий валяється. Це пеньки розсохи. Чому? Тому що тут сама тверда, мало того, що зуб, дуб, плюс розсоха такий же самий там, відповідно, на ньому можна рубати довгий час. Я отаке не признаю, хоча теж можна використовувати. Я рубаю ось таким чином. Чому так, зараз ви побачите. Ну, давайте спробуємо із цієї. Так, ну, паличка у мене була невеличка, значить, зруб іде під сорок п'ять градусів, тридцять п'ять сорок п'ять градусів. Чому так? Тому що відрубується і не підлітає вгору, якщо ми, давайте маленько, якщо ми рубаємо поперек, то малесенька рубається. Якщо ми рубаємо поперек отаку, то вона вже застряла. І така ж сама ж, таке ж саме навантаження, воно відрубалося. Тобто, розумієте, так? Руба, руба і тільки під отаким кутом. Отак під дев'яносто градусів у нас вона тільки пиляється ножівочкою. І ще такий нюанс. Коли рубаєш під дев'яносто градусів, може відлетіти і полетіти до гори. Ну, знову ж таки, отака сокирка для рубання такого, вона вже легка. Вона рубається, розганять треба сильніше. Бачите, так? А ось рубаю я вже під кутом практично дев'яносто градусів. Якщо я зміню, а, бачите, сучок навіть за таких умов не рубається. Пішло. Е, тепер, ну, з точки зору техніки безпеки, коли ми наносимо удар, то удар повинен пройти в ту точку, яка лежить на пеньку. Не ось сюди. Якщо ми сюди б'ємо, то воно у нас стрибатиме. Якщо ми б'ємо сюди, то воно у нас рубає. І отаким чином добили. Так же само ж тут. Якщо не дорубується, перевернула з другої сторони. Таким чином безпечно перерубалась. Ну, ця сокирка легка.
Давайте вже раз. Оце те, що я говорив, отаким чином, коли похід, наприклад, там, чи я з мотоблоком їжджу, береш з собою, то отаким чином працювати, наприклад, там колочок зробити, там, чи ще що-то. Ну, а рубати вже ж, як ви розумієте, ну, заточиться буде набагато краще. Так, і знову ж таки, сокирка, яка вже вигнута в різні сторони, казалось би, але вона все ж таки рубає краще, чим та, тому що вона важча. Ось оцей радіус, він дає можливість рубати в залежності навіть від того, де ти знаходишся. Якщо сидячи, ми рубаємо тут, на пів стоя, ось, бачите, точка, да? Ось вона лежить. І якщо вже хтось високий, то може так же само ж рубати без проблем. Чим гарний отакий пенечок, оце він, який у нас лежить, тим, що ми можемо покласти довгу, якась оце мене на метрів три з половиною, і отаким чином перерубати. Таке ж саме зробити набагато важче, коли в нас пенячок стоїть. Чому? Тому що в нас тут радіус, і ми бачимо, де в нас точка прилягає. Ось вона прилягає. Тобто ми беремо під кутом сорок п'ять градусів, наносимо удар, воно в нас відламалося, відбилося, від... відрубалося. Так? Ось, і саме таке цікаве. Ось ми його кладемо. Тобто ми бачимо, де бить. На стоячому пеньочку цього вже не зробиш. Ну, буду сидячи показувати. Ну, пробили, до кінця не добилось. Перевертаємо, ударили. Можна доламати, ну цього ніхто не практикує. Беруть, а таким чином рубають. Ну і ось зробимо її такою коротенькою. Розбили, перевернули, і вона вже мусить розпастися. А це таке рубання дров.
Ну ось, ось, бачите. Тобто, якщо воно у нас лежить в точку, ми попали. Якщо у нас воно ось, воно прорубає, тому що деревина тонка, але, ну от дивіться, бачите, відбить, відбиває і так, але при певних товщинах вже впоперек ми не відіб'ємо. А отаким чином, без проблем. Так, перестарався я, треба було залишити цю паличку з радіусом. Ну, знову ж таки, цю вже ми будемо пилять, а цю тонесеньку перерубаємо. Так, пенечок бажано, щоб він не крутився, ну це я так кинув для показу. Знову ж таки, ось довга лежить вона ось і всі справи. Давайте так покажу. О. Шукаємо місце, де будемо бити, і відбили.
Ну і ще так, мабуть, і незручно. А класти отаким чином і отак рубати може полетіти ще до голови. Так що це таке рубання дров. Процес цікавий, має фізичне навантаження. Ну ось, дивіться, ось ми його поставили. Пенечок, а? Це ж добре, що вона в нас крива. Тобто ми можемо розбити її. А якщо вона у нас рівна, щоб рівна, треба покласти на край пенька, щоб відрубати. А якщо лежить, знову ж таки на кожну товщину треба розраховувати силу удару. Ну ось теж.
І, звичайно, сокирка, <laughs> яка тонесенька і легесенька. Вона застряла. Ось, висить. Теж розрубаєш, але трішечки треба повозитися. Та сокирка не застрявала, тому що в неї лезо розширене тут, витовщене. А ця, якщо товста деревина, вона у нас застряє. Так, ну що, все. Це, власне кажучи, так воно рубається. Так, не так, але фізичне навантаження, трішечки приловчитися треба, підібрати сокирку. Ну, знову ж таки, якщо вона у нас йде постійно, клинок який звужується, то вона у нас, ось бачите, поперек волокон не застряє, а так застряє. То вона у нас має призначення для того, щоб, ну, навіть не тисати. Отакою тисати вже не будеш, тому що вона буде застрівати. Недавно щось я вам там показував. А та, оця, оця вже застрівати не буде. Вона навіть у пенечок і то застряє погано. Тобто розбиває колода, розлітається. Ну, не колода, палиця, а застрівати не застріває. Так що це така Невеличка інформація. І ось така ж сама ситуація. Так, тобто, якщо воно буде спадати, гадаю, що воно буде, тому що ще ні одна сокира не була насаджена таким чином, щоб вона не рухалась. Коли наносиш удар, то отут повинна пройти сила. Я до чого? Тому що те все, що тут от закругляється, воно повинно бути розраховано таким чином, щоб оце ось, ну, отак не стукалось, бо пам'ятаєте, так, що це все було відбите. Ну, відбите було, тому що тріщини пішли. Це торцева доска з торця. Отак, в принципі, оце таким чином воно набивається. Так що, якщо було корисно, відзначаємо. Маємо якісь думки, гадаю, що ми разом обговоримо. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень.